А ти можеш мені казати, де той tracer буде, типа, їхати, бо.
От там, де ти зараз.
Дякую. <laughs> А можеш мені казати до того, як він до мене доїде?
А я вообще.
Коли ти переходиш на ультразвук, я знаю, що десь ти натупила, а не я.
This is not the right key. Fucking shit.
Виводь мене, будь ласка.
Все, блин, уходи, давай, я тебе вивожу из себя.
Це правда.
Good morning, agents. Stopping that train was nothing short of heroic. And bonus points for hacking the conversation with Cypher, which now allows us to trace him back to the server he uses to commit his cybercrime. Alistair, this will be your most dangerous dive yet. And Angel, you'll need to make sure he makes it in one piece. Your mission today is to dive into the dark web, evade detection, and neutralize Cypher's main server. Good luck.
Dark Web — це типу цей? Dark Net?
Так, там, де дітей можна купляти, так.
Yes. Саша, пожалуйста. Вау! Це хто? Це ти? А це ніхто.
Мені треба IP-адрес, Елеонора, будь ласонька. Організуйте мені.
Я тупо бачу, як ти сидиш в якійсь, блін, ніби над тобою або зараз будуть якісь досліди проводити.
Я бачу, бачу якісь провода, так.
Це просто невероятно. Або ніби ти якийсь, блін, я не знаю, зроблять з тебе зараз цього людину X.
<laughs>
Так, Network Layer 1, Network Layer 2 і Server Core.
Так. Ага. Що server core? Мені треба IP-адрес. Whatever it means.
О, IP-адрес 194.
Так. Зараз.
9, ой.
Почекай, почекай. 1, 9, 4. Що таке?
Так. Та я просто кажу цифру, блін, не впопад. Далі 225,
Ага. 2, 2, 5.
100, 142
142.
і 242.
242.
Все.
Connect.
О, ти куди ти йдеш?
О-о! Я войшов в Даркнет.
Reach Cypher's server without with your partner.
Is just in a wow, the dive. А що таке the dive? Типу, що имеется в виду?
Це, ну, це типа ми ниряємо в Даркнет, розумієш?
Блін, чекай, у нас. Ой, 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 а ти бачиш, тобі вліво!
А я не можу, я не знаю, як.
Fuck.
Може, ну, я просто намагався.
А може це я щось роблю?
We're diving into Reach Cypher's server without your partner.
А, L2, R2, пробачте, я не ті кнопки нажимав. Це my bad був, my bad.
Направо, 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 направо.
Да, я бачу, я бачу, я бачу.
Я бачу.
Так ти бачиш чи не бачиш?
Бачу, бачу, бачу.
А я це на що бачу?
Не знаю.
The connection signal between you two is not ideal. Try repairing it before going further.
От, бачиш, треба якось зарепейрити connection.
Ага, я бачу, бачу. Select the function. Та-та-та-та-та.
У мене написано Transmit Packets.
Ага, а я не можу. А як повертати, ну, вниз вверх?
Ну, подивись, у тебе мають бути десь кнопки написані, котрі тобі скажуть.
Як би це тупо?
One eternity later.
А, бачиш, ми.
О!
О, not a code to fix мені каже.
Стой, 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 стой! Ще раз. Якось почало получаться, блін, потому що я тупе. <laughs> Transmit packets?
Угу. І дві скобочки після цього закриті.
Select.
О, щось поповзло, поповзло.
Так.
Давай мені всі пакети давай. Пакет з пакетами.
<laughs>
Completing minigame tunnel.
О, пошло. Ну що, все?
Слава Богу, воно доїхало. Так, server highest value, proxy middle value, database lowest value. Еля?
Проксі. А, що?
Proxy middle value 24.
Що?
А що мені треба? Куди мені треба? Я пішов направо, бо де було 24, де проксі було.
Ха-ха-ха! Я понятия не имею вообще, что происходит.
Ну, щось вийшло. Так, spawning tracer, tracer incoming через 8 секунд.
О боже, tracer іде. Тобі наверх, тобі наверх.
Tracer, I'm already tracer. В смысле наверх? Тут нема верх, тут тільки право і ліво є.
А. <laughs> Ну, <laughs> тоді
А, о, tracer. А ти можеш мені казати, де той tracer буде, типа, їхати? Бо. А, мене.
от там, де ти зараз.
Дякую. <laughs> А можеш мені казати до того, як він до мене доїде?
А я вообще не можу, я настільки не можу понять.
Так, server proxy database.
Next section database. І що мені з цим делать?
Database, lowest value. Ні-ні, все, нормально, нормально. Тобто ти просто мені кажеш, куди повертати. Ти просто кажеш назву секції, і я знаю, куди мені повертати.
А?
Required accreditation, Еля.
Ой, я тепер бачу, куди ти рухаєшся.
39S ACC. Я умер.
Your connection went down again. You should repair it.
<laughs> Repair connection опять. Але музня тут така, типа, футуристичненька, мені подоба.
А у мене просто тиша.
Так, 2, 3 P ACC, будь ласка. Молодець.
І що делать?
Все, ти мені відкрила прохід задній.
А, нічого, просто.
5, 5 Z ACC. Молодець. Знов задній прохід. Де tracer буде?
Направо.
7, 6 L ACC.
Наліво, наліво, ще раз наліво. Так, здесь.
Fucking fuck. Нормально, нормально, живий, живий, живий.
А, так а як я могла їхати?
And reach the security node Collect all of its data to unlock
Еля, коли ти переходиш на ультразвук, я знаю, що десь ти натупила, а не я. Тому, коротше, просто приймі все.
Ой.
Я до якогось кубіка дійшов. О, Hacking Tool, наше любиме.
Якийсь accessing.
Hacking Tool, як ми любимо.
Опа, опа, опа. Oh my God, oh my God.
Так, я назбирав 39 зі 150 гавнючок.
Що там, що там?
Скільки ти гавнючок назбирала?
У мене взагалі ніяких гавнючок нема. Які гавнючки?
Nice.
Що я маю делать? Що, блядь, що я маю делать?
А, фігач по червоним, по червоненьким кубикам фігач.
Що? Що, я вже включила цю ігру і вже фігачу.
Ну, добре.
Але, якщо чесно, не очень успішно. <laughs> Блін, слушай, ти коли ти побачиш, ти тупо, блін, я не знаю. З PlayStation, щоб не мати змогу запросити мене на гру, я тобі отвечаю.
Та, я, блін, виключу собі інтернет назавжди просто. Еля, давай 130, Data Worth 2X. Давай, Еля, твої Worth 2X, будь ласочка. О, 150, слава Богу. Фух, фух, фух.
А що ти назбирав 100, а я 30?
Security Note. Так. Network Key, Еля.
Oh my God, 6, 5, 4,
Блін, як виглядає Network Key, Еля?
5. А, як такий мілашний мішка, але насправді це дві точки, внизу квадратик і, типу, поза цією конструкцією, да.
В наушниках, так? Зверху. Все є. 46-46. Мілашний, блін. 46-46, Еля! Еля, 30 секунд, 46-46.
А!
Дякую.
<laughs> Вибачте. You both players must ping
Ping when your partners tell you to. Ping me.
simultaneously.
Так, скажи коли.
Давай, раз, два, три.
Ні.
Раз. А, я. <laughs> Ти коли ти побачиш?
Елеонора.
Ти мене тупо прикол, що ж я тобі серйозно кажу, мені не жить.
Еля.
Так, я скажу, когда. Понял, когда?
Кажи, будь ласочка, так.
Зараз!
Трохи я промахнувся, але. Еля, так а ти чого не нажала?
А. <laughs>
Шпіон, конечно. Еля, 6 секунд, 5 секунд, 4.
Ой, ой, ой.
Є. Time's up. Fuck, репейрим знов.
А. Фух, а чо хакер ти, а займаюсь цією штукою я? О, о, пошли оці, блін.
Та я тут, блін.
Скільки там гігерц твоїх?
4,6, 4,6.
Є. А, Network Key, як виглядає?
Так. Як лестница з чотирма паличками.
Ага, є. 1471. Ох, Еля, дякувати Богу, що ми з тобою не справжні шпігуни. Мені треба сказати, щоб ти сказала, коли пінг.
This is not the right key.
З чотирма кружечками.
Кружечків ніяких немає. Які кружечки?
А, просто лестниця.
Це Да.
Пробач. 3171.
Це я.
Просто ти сказала з чотирма, і тут є драбина з чотирма кружечками, просто, розумієш?
Це я описала неправильно. This is not the right key.
Та блінський йо, Еля, господи, широка лестниця.
38, 38. <laughs>
65-45.
Сравниваем.
5 секунд. А, блін, ну ми вже все просрали прям. Так. Куди йти, куди йти, куди йти?
Поняття не маю.
Ну, в смислі, скажи, який, блін, дальше секція яка? Сервер, проксі чи database?
Database, вона тільки що вилізла.
Окей. Max Signal Connection і Wi-Fi Connector.
Мама Signal.
Max Signal Connection, я не знаю.
Є.
О, ну щось знайшлась.
Є.
Де tracer буде?
Там, де ти зараз.
Network Key як виглядає? Тільки давай, якщо драбина, то їх тут три.
Дві палки, драбина, та, але на кінчиках шарики, які заповнені чорним.
Кружочки. Ага, все, бачу. 4, 6, 8, 6. А, 5, 5 Z ACC. Ау! Еля, треба дуже швидко тут працювати, це капець.
Який connection? Так, а я що, я ввела?
А, Wi-Fi connector.
Так, какой?
А, Wi-Fi connector просто. А, так, 39S ACC. Еля! Я знову вмер.
Боже, вибачте, щас. Так, давай я сосредоточусь, я навіть сяду, а то я оце, знаєш, не налаштована.
Еля. Ого. Якщо нас так будуть, блін, ловити, то ми вдвох сядемо з тобою, Еля. А скажи, коли пінг треба робити.
Ага, зараз скажу. І
Запізно сказала, давай.
Давай ще раз. І
Є, чітко. А, так, Transmit Packets. Пакети, пакети, моє улюблене. Пакет з пакетами.
Куда-то все исчезло.
А все, я, здається, я доїхав. <laughs> Доїхав до грьобаного сервера.
Куди?
Скільки у нас це на це 20 хвилин пішло.
Це просто.
Капець. Так, зараз треба буде знову клікати на квадратики, Еля.
Це ужас. Добре. Я професіонал в этом. Може, я неправильно. Ти ж мишкою управляєш? Ну, в сенсі, ліво джойстиком.
Мишкою, так. Лівим джойстиком, так, а клікать крестиком. А,
Скажи, будь ласка, чим ти управляєш, щоб так швидко їх забирати? Ну, типу,
Лівим стіком чим?
Ну, я теж ним управляю. Хочу сказати, що я настільки, блін, не можу пальчиком своїм крутити.
Не знаю, не бери, не бери, оцю штуку не бери.
Не беру я!
Добре.
Мені здається, щось будуть займається. Ну, їй-богу, що то є подозріння.
Всьо, є. Еля, ну 30% це, звісно, грустно, ну нічого, головне результат.
Good job. Cypher server. Now go down it flows.
О, принтери!
Я чесно тобі кажу.
Еля, принтери вернулись!
Блін, серйозно?
Веди мене, так, веди мене, став мені ці штуки знову.
Блін, ти такий сидиш модний на цій штуці. Я просто, типу, щоб ти потім міг побачити себе, я тебе, типу, кадр.
Добре. А, зараз, давай, ти можеш дві вперед точно покласти.
Так, server core, Network Layer.
Ти можеш.
Саш, давай так, я поки не там, де ти думаєш.
Будь, будь ласка, там, де я думаю. Я зараз в небо подивлюсь. Такий: Еля! Кулачком махать.
Вау, оце моя любима фішка. А де ти?
Так.
А, я тебе бачу.
Так, мені дві, можеш дві переді мною просто можеш класти.
Тобі треба що? Та я бачу, куди тобі йти, я бачу, але тут що-то буде мінятися.
Принтери не доходять.
Інтересно, куди. А де принтери у тебе?
Еля, поклади мені. От, принтери, вони. От зараз. Ні, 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 оце вже зайва була, зайва була. Зараз одну на горі. Зверху. А, це гора для тебе. Тоді справа. Просто минулого разу воно було інше. О, так, чітко. Дивись, зараз.
Це для мене низ. Так, ладно, пофіг.
А, низ.
Ну.
Окей. Все, погнали. 4, 5, стоп. А, о, норм, норм, норм. Веди далі, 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 до кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Молодець. Так, тепер тут один принтер. А, ти бачиш, там є по боках такі, типа, дві ну, маленькі кімнатки, коротше. Тобі треба мене туди завести.
Так.
Я тобі скажу, коли фігачить, це буде через 2 секунди. А, давай, 3, 2, 1, погнали. Не спіши, не спіши, ти його доганяєш. Давай ще, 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 ще. Все, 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 норм, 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 норм. Тепер. Ага, тут ще один принтер. Окей. Ща, зараз, зараз. Я питаюсь зрозуміти таймінг. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараз дві клади. Ага. Зараз. І от тепер давай, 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 давай. Ага, молодець, молодець. А, ще, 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 ще. Ага. Все, чітко. А, о, тепер все дуже легко. Дуже легко. Тобі треба зараз на горі одну покласти. Ага, і тепер зліва від неї покласти. Так, і ще одну зліва. І дві на горі. Є, бой.
Я бачу, так, куди тебе вести.
Все, я на горі. Тепер клади ще.
Тому що я вже кажу тобі, ти не знаєш, куди тобі дійти, ти кажеш мені туди, куди треба.
Я бачу, я бачу, куди дійти. Я бачу, куди дійти.
Ну, це не фінальна точка, це не фінальна точка.
Так. А, давай ще. Раз, два, три, чотири. Ага, і тепер одну зліва від того. А, тоді справа від того, пробач.
Все, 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 чітко. Уху! Дійшов. Ага.
А, отак.
Так. Так, тут будуть принтери, Еля.
О.
<laughs> І їх буде три.
А я тебе не бачу.
Їх буде три.
Це супер, але я тебе не бачу.
Ти бачиш велетенський квадрат, коротше, на кінці?
Ну, тобто, да. Ти там?
Ні. А можеш біля нього покласти, будь ласка, мені? Можеш біля нього мені одну штучку покласти?
Sorry. Це дуже було смішно. Да.
Поклади, будь ласка. Ага, добре. Зараз проїдуть принтери. І отак от по тій же лінії вниз. Поклади одну. Ні, ні, ні. Виходить справа від тої, яку ти поклала. О, та так, але зараз її принтер зіжре. Давай, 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 давай. Ще одну. Дякую. Я бігу, я біжу, я біжу. Уху! Я провалився в дірку.
Ау.
О, є, о, є. Так, у мене тут є кілька портів.
Капець.
У тебе є якась інформація про те, який мені треба порт?
Да, у мене Так, а тепер вперед і направо, чуть-чуть. О, іди, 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 іди. Заходь туди, іди.
Правильно? Диви, жовта, зелена, жовта.
Да, йдеш правильно.
Жовта, жовта, зелена, жовта. Я скажу, коли натискати, добре?
Добре. Добре, да.
Рано, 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 рано. Жовта.
<laughs>
Зелена. Еля, червона то не зелена.
А у мене немає червоного.
Ну, добре, ну, короче, Так, Давай.
А ти скажеш прям коли натискати. Ладно, давай ще раз. Ще раз давай.
Жовта. Зелена. Жовта. Молодець.
А, понял, блін. Саша, тому що ти збиваєш Елечку, і на що все це понімаєш? Так, все, іди тепер назад.
Назад. У мене нема нічого назад.
Трошки назад, іди.
Я пройшов повз. У мене я поміж двох дверей стою.
Добре, іди направо. Іди направо. Де твоє право?
Сюди?
Ні, не сюди. Ні, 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 ні.
Сюди?
Іди в іншу Ні.
Та було дві сторони. В мене є право і ліво, я в обидві пішов, ти сказала ні.
Можеш зараз почати рухатись, і я скажу, чи ти в правильну сторону йдеш. Ні, не в правильну. <laughs> Стой! І тепер. Ні, ні, ні. І тепер іди, типу, або вправо, або вліво. Ні, вліво. <laughs> Ну, в іншу сторону, то есть. І ще чуть-чуть, ні, не туда, не туда, чуть-чуть не туда. <laughs> Да, вот в эту сторону, а ти чуть-чуть, <laughs> сука. Можеш зараз? Да, іди, іди, куди ти почав.
Сюди?
Нет, не сюди, не, нет.
Еля, тут конець.
Чуть-чуть.
Коротше, давай ми так зробимо.
Вперед, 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 вперед.
Стой, у тебе видно, от зараз тут є якась типа штука, де я зараз стою.
Да.
Ти можеш від неї просто відрахувати, в який мені.
Тобі просто прямо. Від неї тобі просто прямо.
Еля, прямо це смерть.
Значить, в інше прямо, блядь, ну на 180.
Добре, сюди.
Да не туди! Ні, на 180 від того, де ти був.
Сюди. Давай я просто буду підходити, а ти мені скажеш, коли я підійшов. Еля.
Хорошо. Це не тут, і не наступна, і не вона, і не вона, і не вона. Оця! Да!
Оця, добре. Я ж кажу, давай ми просто, я буду до них підходити, а ти будеш казати, яка треба. Запам'ятовуй послідовність. Жовта, синя, жовта, рожева.
Добре. А що мені запам'ятав, так що ти мені кажеш?
Бо ти потім, блін, не ту кнопку натиснеш. Жовта. Синя. Жовта. Рожева. Молодець.
Я бідна, що ти думаєш, що я геть не соображаю. Так, все, анлочу.
Еля, ми заходили в ту, я сказав, блін, жовта, синя, жовта, і ти натисла не синю, блін, другою. Все, я тут. А, блінський, то тепер тут є якийсь, блін, нафіг стіна смерті, капець. А, ні, зараз, зараз, дай, хай він повернеться, бо мені страшно.
Так.
Окей, добре. Давай. Давай, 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 давай. Справа, право, право, право. Давай далі. А, блін, я тобі не довіряв, пробач, це був my bad. Ти їх клала чітко, але я злякався і пішов назад. Давай, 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 вперед, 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 право, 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 право. Провалився. Так, щось у нас не так. Там просто дуже, дуже, ну, мало, типу, часу перед тим, як це робити. Давай, да, і тепер справа. І вперед, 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 до кінця, до кінця.
Fuck, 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 вибач.
Нічого, нічого. Казала, давай щось таке, щоб, ну, не дуже важке було. І прямо, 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 прямо. Ага, молодець. Ага. А, ця стіна їх не з'їдає. О, це прикольно, це дуже корисна інформація. О, тут є якась синя стіна тепер. Ага, мені треба ключик взяти.
А ти знаєш, куди йти? Бо я знаю, куди тобі йти.
Так. Добре, я теж знаю, мені треба ключик знайти. А, бачиш кімнату, де два квадрати?
Ну, я знаю, я бачу ключ.
Ти бачиш, от кімната, де перший ключ, де два квадрати посередині.
Я бачу ключ. Тут немає такого, що два квадрати посеред. Ну, точніше, це є, але це остання.
Ти бачиш, де я зараз?
Да. Це є, але це остання, типу, інстанція. А ключі лежать в іншому місці. Тут два ключі. І вони. Мені треба, щоб ти до них пішов.
Ні, Еля, от диви, я зараз зайду в кімнату і помру, і там лежить, я бачу там ключ фізично його. От диви, я зараз заходжу і вмираю, бачиш? От я туди зайшов. От там ключ.
А мені не треба, щоб ти тут. А у мене показано, що ключ не там. Тому ти маєш мені довірити.
У тебе показані двері, а не ключі, скоріш за все. Розумієш?
Дивись, я бачу, куди тобі треба піти, от, блін, не знаю, от в цю сторону, от в цю кімнату, але я думаю, що ти туди не можеш зайти.
Просто, будь ласка, повір мені. Ні.
Але в зелена.
Бо ні. Ні, а можеш от покласти. Ну, блін, поклади ще в рандомних кімнатах ці ключики, коротше, щоб. Ой, ці.
А я не кладу ніякі ключики.
Не ключики, не ключ. От, отак, от мені в цю кімнату. Веди далі, веди далі, веди далі. Навколо квадратика.
Ага, ще, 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 ще. Далі, далі, далі. Тепер, да, отак, отак, отак. Молодець, тепер наліво, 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 наліво. Ні, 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 наліво, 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 не туди, не туди, не туди. А! А! О, тут є. Окей, добре. Веди тепер, як вела. Ага. Все, я знайшов перший ключ. От бачиш, тут був.
Блядь! Fucking shit, ти його не знайшов. Це той ключ, про який я тобі сказала изначально, а ти сказав «Нет!»
Чого ти тоді казала, що він не в тій кімнаті? Якщо він був в тій кімнаті, Еля.
Так откуда я знаю, що для тебе та кімната?
Так а чого ти тоді так впевнено кажеш, що вона не та, коли ти не знаєш, яка для мене та?
<laughs> Ну, бо я бачу стіни і що, і думаю, що для тебе це теж, типу, kind of кімната, я там знаю. Fucking shit, все, блін, уходи, давай, я тебе вивожу із себя.
Виводь мене, будь ласка. Це правда.
Та йди ти, блін, ну путь прокладений.
Та тут стіна їздить, Еля, стіна їздить.
Та нічого тобі там уже не їздить. Ох, бляха, іди, та йди.
Давай, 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 веди далі, веди далі. Так, а ти не ведеш далі.
А, блін, ти ж не можеш проходити сквозь стіни. А це приколіст.
Прикинь.
Все, йди, давай. Не цей.
А ти навстречу принтеру, ти назустріч принтеру кладеш їх, тобто я вмру.
Да давай уже. Хорошо, іди через низ.
Зараз він проїде, пробач. Тепер можеш через низ класти, так. Ще, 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 ще. Хух. Господи.
<laughs> Пиздець. Все, давай, блін.
Так, бачу другий ключ.
Тепер ми будемо рухатись, блін, туди, куди я скажу, а не, блін.
Давай. Еля, тут стіни ці їздять. Давай, давай. Ми будемо рухатись туди, куди ти скажеш.
<laughs>
Принтер мене вбив. Зараз він проїде. Почекай, почекай, не накладай, будь ласочка, почекай.
Та я просто накладаю, щоб дивитися, як він працює теж.
А.
Ну, Саша, я ж не просто клацаю.
Все, давай, от зараз давай, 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 давай. І тепер, коли я скажу, наліво до кінця. Отак, наліво до кінця. Давай, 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 давай. Все, добре, добре. Тут є, типа, сейф-зона невеличка, де я можу пересидіти. О, і тепер знов наліво, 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 наліво. А!
О, fuck.
Ну, коротше, ти чітко проклала, але, типа, просто треба було завернути за куточок.
Добре, добре, добре.
Так. Зараз він проїде. Давай, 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 наліво. Наліво, наліво, наліво. Ти не завернула за куточок. <laughs>
<laughs>
Все, давай, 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 давай. І от навколо квадратика. Ага, хух, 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 хух. Так.
Да, конечно.
І зараз треба буква Зю, короче. О, да, отак, отак, отак. І тепер прямо, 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 прямо.
Ой.
Зараз принтер.
Да, fuck.
Прямо, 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 прямо. Ху, другий ключ. Hell yes. Ура.
Фух, це, конечно, блин.
Паспорту, блін. Все, я тут.
Lack of trust.
О, і тепер посередині просто викладай доріжку.
Я бачу, та я бачу.
Я бачу вона.
Доріжку викладать, це, блін.
<laughs> Я бачу вона.
Все, давай, де ти?
Та тута я, тута.
Давай, падай, падай, я тобі опеню. Open!
Сезам. Ну що, наші любимі порти, Еля, давай.
Попав? Попав.
Зелений. Синій. Рожевий. Зелений. Рожевий. Синій. Зелений. Жовтий. Yes, молодець. Блін, я насправді не був впевнений, що саме така послідовність, бо.
А я натискала, типу, як це?
<gasps> Ми дійшли до сервера Сайфера. Так, у мене Power Cell 1 Operation, всі 4 Power Cell Operational, да?
О, вау. У мене все те саме, що і у тебе, тільки у мене ще є якась Wipe All, тільки я нічим не управляю.
А у мене в мене ніяких.
Ти чимось управляєш?
А, ага, зараз.
Я просто, ну, ага, Disabled Power Cell 1, Power Cell 2 Disabled, Power Cell 3 Disabled.
Бачиш? Все. Caution is advised.
Waiting for partner. Simultaneously activated required.
Натискай.
Я натисла, натисла, натисла.
Давай, зараз, зараз. 3, 2, 3, 2, 1.
Добре.
Є, ми молодці з тобою. А, прикольно, тут всі трофеї тут всі трофеї називаються як фільми про Джеймса Бонда, коротше, прикол.
Да, конечно, обіжав ти мене сьогодні потужно.
О, це цей Сайфер, бачиш, ми його, типа, поімели тільки що.
Клас. А, нічого такий. Mission completed. To be continued. Так я не можу понять, ви кожен раз все вже закомплітили, а він ніяк не гигне.
Ух. Так ми його не вбиваємо, ми йому, типа, ламаємо всю його, коротше, цю.
Я поняла. Так.
Еля, це було, конечно.
О.
Це було, конечно.
Да.
Треба зараз, давай ми трохи видихнемо. <laughs>
Ми іменно видохнемо після цього, тому що я навіть не знаю, хто з ким не буду говорити швидше.
Ох. Та всі будуть друг з другом говорити. Ну, блін, така фігня, бачиш, тут дуже багато на твоїй стороні роботи було. Хоча минулого разу, бачиш, більше мені було головняка, тобі просто ходити по поїзду було. От. Ну, прикол.
Ох, жизнь.
Блін, прикольно було.
Ж дивитися запис і, звісно, <laughs> що
Якщо я тут від старості не помру на цій, блін, трасі цифровій.
<laughs> Вибачте, блін, у мене іноді реально такий сміх, ніби я із чаді ада. Слухай, Ну, все, да.
Ніби? Ага.
<laughs>